Україна повинна бути країна повної демократії, тієї демократії, яка є надбанням цивілізації сьогодні. По-друге, це має бути відкрите суспільство. Ми ні від кого не будемо відгороджуватися. Ми будемо господарями на своїй землі, ми будемо самі вирішувати свої питання, свої політики, економіки і так далі. Це повинно бути суспільство, ну, миру, і соціального миру, і національного миру. Ви знаєте, що український народ не однонаціональний народ. У нас є багато, ну, основна маса українців, але є багато і росіян, і євреїв, поляків, і інших національностей. Треба, щоб всі вони усвідомили, що вони є народ України. Отже, наша майбутня Україна повинна бути країною і соціального миру, і злагоди, і національної злагоди. Ось таким відкритим демократичним суспільством і широким місцевим самоврядуванням я і хочу бачити майбутню Україну.